Meditation teacher.
Так, це я. Добрий вечір.
А что за медитация? Какая система?
Ну, це медитація, це є правильна.
Откуда вы знаете, что правильная?
Яка правильніше?
Создал свою систему и на очень хорошем уровне он.
Людина потребує цієї медитації кожного дня. Ясно.
Так а вы сами-то как бы достигли или вы чьей-то?
Сам.
Запишу сайт, посмотрю.
В Олсмі, що я вже мені медитація в мене вже.
Я свій, я українець.
А,
І як, чим займаєшся?
вчитель медитації.
А як це можеш нас навчити?
Я зможу навчити, але це школа медитації, я вам можу щось підказати там на початках, ви можете самі пробувати. Я сам. Це є медитація.
А ну підкажи.
Це медитація — це зв'язок мене з Богом, це сонце.
Підкажіть щось.
Світанок, от завтра світло, новий день, нове світло. І зранку отримати це світло, зарядитися на день цією енергією. Ще це світло, це є інформація. Так само інформацію. Ви отримаєте інформацію, що вам потрібно там, де ви є. Там 5 хвилин зранку, 5 хвилин вечором. Зв'язок з Богом, сонце. Я це практикую.
А як це робити? От утром проснуться і 5 минут на сонце дивитися?
Ти фокус, ти зв'язок робиш себе.
Так а як це робити? Як? Просто проснуться і 5 минут на сонце дивитися? А так в окно
На початку ти можеш, ти кажеш, що ти дивишся, але з часом ти будеш все більше,
глянуть на сонце і все, і дивитися, і думати про щось своє.
це стан, ти переходиш в різний стан. І ти от будуєш цей зв'язок себе і що нам дає світло.
Ви вирішили займатися
Медитація.
медитацією?
Я почав дивитися, шукати істину, що таке, що відбувається, чому я коли ще був навіть по духовному, там куди люди там йдуть, лівославні, православні, там кудись, там навіть такого у нас немає. Але колись так, може, не дуже так була інформація, знаєш, але тут в Америці, я це в Америці почав так більше взнавати.
Яка у вас зарплата?
Я називаю це, я отримую світло.